Невіллет, скільки сили, мощі та патужності було у цьому імені, але зараз на нього без сліз не подивишся. Або подивишся. Всім привіт! Неві отримує свій ран та навіть скін, тож я вважаю, можна зробити відео про цього чудового чоловіка. Як завжди, розберемо, що вміє, для чого треба, як його можна зібрати, та ще купу інших цікавих фактів про гідру дракона. Лайк, підписка та опис все як завжди, а ми починаємо. Як, можливо, деякі з вас знають, в мене вже був гайд на Неві, але є маленький такий нюанс, це було майже 2,5 роки тому. І, як би так пом'якше сказати, він, не дуже актуальний у багатьох, приблизно всіх аспектах. Тому я вирішив зробити ремейк, бо Неві цього дійсно заслуговує. Все, досить води, переходимо до гайду. Невіллет – гідрокаталізатор, що в команді виконує роль головного дамагера. Звісно, може, про головного це занадто гучно, але так чи інакше він завдає вагому частину демеджу. Скілсет та геймплей в нього максимально прості. Натискаємо єшку або ж ульту, отримуємо певну кількість сфер. Якщо ми затискаємо звичайну атаку, Неві використає до 3 сфер і активує свою заряджену атаку, котра є головним джерелом його демеджу. Кожні півсекунди Неві буде втрачати своє здоров'я, але натомість споживання сфер буде вас хілити, тому з цим проблеми не буде. І на цьому з його активним скілсетом все. Буквально, більше нічого нема. Але пасивки. Перша за умови активації трьох різних гідрореакцій буде збільшувати damage нашої зарядженої атаки. Це не просто якийсь там афікс, а буквальне збільшення множників. Це дає дуже-дуже-дуже багато. Але головний підводний камінь: для максимізації треба три реакції, відповідно, ще три героя різних елементів в команді. Але невеличкий спойлер, найкращі команди Неві на даний момент кладуть на цю пасивку такий собі, знаєте, нормальний такий болтик і дамажать найкраще. Але якщо у вас немає великої кількості героїв або вони не супер якісь інвестовані, то ця пасивка – це дуже гарний спосіб збільшити свій damage буквально за рахунок нічого. Друга дає нам афікси в залежності від вашого активного ХП. Головна ідея – тримайте здоров'я більше 80%, щоб максимізувати баф. Але знову ж таки про це дуже думати не треба, бо а зачем?
Підсумовуючи, у Неві максимально простий і інтуїтивний геймплей. Ротація така: єшка, ульт і пішли крутитись. Щодо прокачки Неві, то головна кнопка, очевидно, звичайні атаки, і в ідеалі мінімум дев'ятка, в ідеалі корона. Далі 90 level, і тільки після цього можна думати про прокачку єшки або ульти. В ідеалі, ну хоча б шостий, може восьмий, в залежності від того, скільки у вас є вільних ресурсів. Взагалі, я зараз хотів би перейти до огляду сузір'їв, але я посидів, подумав і зрозумів, що краще буде їх залишити трошки на потім, тому зараз швиденько поговоримо про збірку Неві. Почнемо зі зброї. На екрані ви бачите усі калькуляції для різноманітних команд з Неві, але якщо зробити підсумок, алгоритм вибору такий. Сигна – найкращий варіант, гірше, але не на дуже, буде R5 БПшка. Після неї з достатньо великим відривом йде Сигна Муалані і R1 БПшка, після цього усі п'ятизіркові зброї з критами, а також бублик з ХП, десь плюс-мінус на тому ж рівні R5 Каталік за івент 5.0, ну і найгірше з найкращого це прототип, та трохи краще показує себе Казік. Так що ж обрати, прототип чи Казік? Якщо коротко, то при грі з Фуріною прототип буде краще, а у всіх інших випадках Казік. Але, знову ж таки, різниця там настільки мала, що паритись з цього приводу не треба, просто ставте те, що вже є R5. По артефактам вибору фактично немає. Ставимо мисливця і все, всі інші варіанти не мають сенсу. Якщо у вас цього сету немає за 2 роки його існування, в мене до вас багато питань. А якщо ви новачок, то сенсу збирати щось інше немає. Окремо хочу зробити мікроблок про сигну Колумбіни та сет Нод-Краю на крит шанс. В теорії вони можуть працювати, причому дуже навіть непогано, якщо у вас в команді є місячні реакції, звісно. Але, якщо чесно, я не знайшов калькуляції на цю тему і сам, на жаль, це перевірити не можу. Але як факт, воно може працювати і показати навіть непоганий результат, але все ж таки я залишався би у більш традиційних збірках. По статам все максимально легко і звичайно. Голова на крити, годинник на здоров'я і келих на здоров'я або ж гідродемедж. В будь-якій ситуації, окрім команді з Фуріною, келих на гідро буде краще, але все одно різниця з келихом на здоров'я максимально мала, буквально менше відсотка, тому дивіться в першу чергу на нижні характеристики, ну і баланс загалом.
До речі, щодо цього, внизу, як завжди, крити здоров'я, відновлення, там можна трошки МС, якщо граєте з реакціями, а по приблизним характеристикам здоров'я від 35 до 40 тисяч і більше, крит-шанс до 100% у бою, тобто загалом біля 60-64%. Крит демедж мінімум 180, а в ідеалі від 200, по відновленню, ну, воно вам не треба, якщо ви граєте з прототипом, до 10%, якщо з сигною, і біля 130 у інших випадках. Що там по констам Неві? Славнозвісна S1 дає stagger resist, але головне один стак пасивки за замовченням. Конста непогана, дозволяє взяти на один елемент менше, що дозволяє також активувати як умовний гідрорезонанс, тобто поставити в команду, наприклад, Фуріну, а це дуже сильно, при цьому не втрачаючи в демеджі від пасивки. Ну а окрім цього, банально дозволяє грати трошки більш лениво, не активуючи прям усі реакції. S2 за ті самі стаки з пасивки буде давати крит демедж 14 за стак, тобто в сумі 42% при всіх трьох. Непогано, але, як на мене, на S1 можна залишитися. C3 дає рівні в звичайну атаку, що дуже круто. C4 буде спавнити додаткові краплини, що саме по собі не дуже сильно, бо в середньому у нас їх буде придостатньо, але головне – це синергія четвертої та шостої консти. Але перед цим C5 дає рівні вульту skip. C6. Вона буде давати вам можливість споживати краплини, навіть коли Неві знаходиться у стані зарядженої атаки, що фактично не робить її безкінечною, звісно, але значно, значно подовжує, відповідно, дає змогу завдавати в рази більше демеджу. Ну а окрім цього, під час зарядженої атаки буде завдаватися додатковий демедж, що також буде не зайвим. Підсумовуючи зірки, S1 імба, але знову ж таки вона останнім часом трошки знецінилась, бо в командах Неві на S0 ми все одно цю пасивку майже ігноруємо. З S2 це вже має більше сенсу, ну а про консти далі фактично лише C6 має якийсь сенс. Якщо говорити про чи варто взагалі крутити його консти, на S1 можна залишитися, якщо ви не бажаєте прям замаксити свого гідродракона.
С1 чи Сигна? Сигна. Хоч С1, здавалось би, відкриває більше команд, можливо, дає більше демеджу, але ні. В командах Сигна показує себе в рази краще і важливіше, ну а по командам, як я вже казав, більшість сучасних все одно ігнорують її, і відповідно витрачати один гарант на це немає сенсу. Але прямо в ідеалі, якщо ви бажаєте, щоб у вашого Неві не було ніяких проблем з закриттям контенту, його потрібно мати і з Сигною, і як мінімум з S1 у сучасних умовах. Команд у Неві дуже, дуже, дуже багато. Я зараз не зможу банально фізично осягнути усе, бо буквально берете Неві та трьох рандомних героїв, бажано, щоб вони були не on-field ДД, і ви отримуєте більш-менш працюючу пачку. Тому зараз буду намагатись пройтись по найкращим варіантам. Але перед початком тирлист. У цьому тирлисті розподілені всі герої з приводу їхньої синергії з Неві. В самому низу, очевидно, main ДД. Тут, я думаю, питань не повинно бути. Трохи вище герої, котрі банально не синергують з Неві. Типу, можна поставити, але будь-який інший герой вище буде в рази краще. Відповідно, герої вище — це загалом якісь бюджетні альтернативи, або герої не найкращі, але якщо вони є і є бажання, можна поставити, гратися буде спокійно. Ну і на самому верху ключові саппорти типу Фуріни, Кадзухи, Шилонен, Інефи, Сітлалі, Ескофі і так далі. Так що ж там по командам? У Неві зараз я би виділив дві головні концепції. Перша – це Неві плюс Ескофія. Команда типу Неві, Фуріни, Ескофія та четвертий слот максимально флексибільний. В ідеалі щось типу Сітлалі або на крайняк Шилонен. Але, звісно, можна звернутися і до Кадзухи, Джонлі або бюджетної Цукрози, ну або ж навіть Розарії. А другий тип команд – це місячні реакції, слеш коляска. Дуже раджу подивитися мій гайд на Колумбіну, якщо ви ще його чомусь не дивилися, бо там я виділив гігантський блок на команди через місячні реакції, і повторюватися тут не дуже хочу.
Але якщо коротко, Інефа, Колумбіна, Цукроза, ваш Неві проходить усьо. Єдине, що в цілому цукрозу можна замінити на Вауму, якщо така, звісно, є, або в теорії на майбутню якусь там геогероїню, котра буде грати від місячної кристалізації і буде ті типу Інефи, але поки що анонсів немає, тому будемо дивитися. Звісно, досі команда з Фуріни, Шилонен та Кадзухи плюс Неві проходить контент. Але тяжко. Якщо у вас Неві або інші саппорти не гіперінвестовані, бо все ж таки damage команди був великий, але зараз цей damage, ну, десь нормальний, але іноді цього може не вистачати, тим паче така команда трохи проблематична в плані, що вона не закриває сучасні кокблоки типу тієї самої місячної кристалізації. Але отут якраз хочу поговорити про кокблоки і те, що фактично Неві на них, ну не те, щоби прям пофіг, але він може їх обходити дуже легко, бо гідроелемент – це такий чудовий елемент, котрий синергує з будь-яким іншим. Вам треба дендро – ставити дендро. Треба електро, зокрема тейзер, ставити електро, буде працювати. Піро, піро, причому, до речі, Неві навіть не буде збивати статус, бо в нього його не дуже багато. І це команди лише на момент патчу 6.3 і лише найсильніші і найпопулярніші. Є купа ще різноманітних концепцій, але я про них казати не дуже хочу, бо це, по-перше, не має сенсу, бо їхній damage не дуже великий, по-друге, банально не хочу розтягувати хронометраж і так немалого відео. Але моя головна ідея, що у Неві команд купа, всі вони так чи інакше працюють, і в майбутньому буде тільки більше. Що ж, давайте підводити підсумки. Неві – це чудовий, актуальний, і я б сказав, навіть вічно актуальний герой. За рахунок свого легкого, максимально АФКшного, але при цьому і ні, геймплею і синергії з купою героїв зараз і в майбутньому, він буде жити, якщо не завжди, то принаймні дуже-дуже-дуже довго. Тим паче, я думаю, що на моменті, коли Неві почне прям дійсно просідати навіть в бісових пачках. Ми дочекаємось його бафу, напевно, ну і там вже будемо дивитися, але це буде мінімум через декілька років. Зараз про це перейматися не треба взагалі. Звісно, назвати його free-to-play friendly зараз тяжко, бо все ж таки, якщо ви бажаєте, щоб він у вас закривав контент спокійно, вам так чи інакше потрібні інвестиції, банально сигна, фуріна, там якась гарна пачка, можливо, С1 на Неві, консти на саппортах, але це база для героя, котрий вийшов 2 роки тому, навіть більше, 2,5 майже. Тому в цьому не бачу проблеми. Це, ну, знову ж таки, максимально база. Чи варто його крутити зараз, якщо ви новачок і ось тільки но прийшли в гру? Ні. Я б сказав ні, бо, ну, в нього, знову ж таки, не так уж і багато демеджу, а за ті інвестиції, котрі він потребує зараз, можна отримати нового сучасного дамагера, котрий буде бити в рази більше, і я зараз конкретно про Дзибай, котра знаходиться в сусідньому банері, та і про майбутніх і зараз актуальних дамагерів, типу Скірк, Мавуїки, Флінса, Нефер і так далі. Якщо ви поставите на них також сигну, виб'єте С1, консти саппортам, то вони будуть дамажити значно більше, ніж Неві. А якщо він вам подобається, то взагалі не варто мене слухати. Крутіть обов'язково, бо першочергово вайфу фактор. Ну і навіть з точки зору ефективності він далеко не найгірший герой. От таке відео вийшло, сподіваюсь, воно вам сподобалось і було корисним. Якщо це так, не забувайте про вподобайку, підписку. В коментах обов'язково напишіть ваше ставлення до Неві, чи подобається вам він, чи не подобається, крутили, не крутили, як вам геймплей і так далі. Буде дуже цікаво почитати. Не забувайте про опис, де є посилання на Телеграм, Дискорд, Тік Ток, там я також випускаю контент дуже багато, і, ну як багато, достатньо, да, цікавого. Ну а в Дискорді можна поспілкуватися, там дуже багато цікавих людей. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Па-па!